Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, коли в Україні нарешті почне теплішати. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал – це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз. Напишіть у коментарях. Дякую. Найближчим часом погода в Україні залишиться прохолодною, а зростання температури прогнозується лише під кінець тижня. Таку інформацію надав синоптик Наталка Діденко. Згідно з її прогнозом, увесь тиждень характеризуватиметься холодною погодою та нічними заморозками. Очікувати потепління варто з вербної неділі, яка припадає на тринадцяте квітня, зазначила Наталка Діденко. На даний момент, за її інформацією, на північному сході від України знаходиться циклон Zion, який є причиною опадів на нашій території. Водночас антициклон Olivia забезпечує високий атмосферний тиск майже над усією континентальною Європою, включно з Україною. Конфлікт цих протилежних атмосферних систем спричиняє сильний вітер, що значно посилює відчуття холоду, адже повітряна маса має арктичне походження, роз'яснив синоптик. Тому холодна погода в Україні домінуватиме і сьогодні. Вдень температура повітря складе від двох до п'яти градусів тепла, а в південних регіонах від п'яти до дев'яти градусів тепла. Вітер матиме північно-західний напрямок швидкістю від семи до дванадцяти метрів за секунду, подекуди можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Це означає, що відчуватися буде холодніше, ніж показують термометри та гаджети. Вдягайтеся тепліше, застеріг Наталка Діденко. Вербна неділя – прогноз на святковий день. У неділю тринадцятого квітня переважатиме зона підвищеного атмосферного тиску. Опадів у цей день не передбачається. Температурні значення вже будуть трохи вищими. У денний час очікується, що приземний шар повітря прогріється щонайменше до десяти градусів. Це стосується більшості областей, а на півдні температура може бути навіть трохи вищою. Попередньо повідомив синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!